Як написати магістерську, якщо ти не знаєш нічого? П'ять секретів. Нагадаю, мене звати Світлана, це контент-студія Gradient. Нас ви можете замовити курсові або дипломні роботи з гуманітарних спеціальностей. Для цього пишіть нам у Viber або Telegram за номером, вказаним під цим відео. Перший секрет – ми собі намагаємося спростити все, що можемо спростити. Так. Якщо є можливість обрати теоретичну тему, обирайте теоретичну тему. Однак, наприклад, на факультеті психології теоретичні теми, як правило, не допускають. У цьому випадку ви собі спрощуєте роботу тим, що обираєте мінімальну кількість методик, наприклад, три методики для дослідження. Або ви собі обираєте мінімальну кількість респондентів, пишете, можна, наприклад, від тридцяти, ви собі подивились методичці, так ви тридцять і пишете. Так само ви собі в межах норми обираєте найменший обсяг роботи. Це варто врахувати. Ви собі прочитали, наприклад, що у вас в університеті, на вашому факультеті, на вашій кафедрі вимагають, скажімо, вісімдесят сторінок, щоб була дипломна робота. Ви собі розраховуєте, що на один розділ у вас скільки-то має бути сторінок. Можете спробувати теоретичний розділ написати трішки більший. Взагалі рекомендується, щоб розділи були однакові або практична частина переважала над теоретичною, але на практиці, як правило, не завертають такі роботи, де практична частина трошки менша за теоретичну. Головне, щоб ви досягали того мінімуму, який рекомендує університет. Як ми ще можемо спростити собі роботу? Обрати так само мінімум джерел із того, із тої кількості, яка допускається. Якщо, наприклад, у вас можна мінімум шістдесят джерел, то шістдесят джерел ви собі укомплектували і забули про цю тему, більше не пишемо. Звичайно, повинні розуміти, що зменшуючи собі мінімально всі можливі вимоги, ймовірно, що оцінка за таку роботу буде трійка, можливо, слабенька четвірка, але якщо вас це цілком задовольняє, то все ок. Якщо ви не знаєте нічого із теми, дуже рекомендую скласти план, він зміст дипломної роботи і узгодити його із викладачем. Якщо ви взагалі не розумієте, про що вам там писати, ви можете план замовити у нас, наприклад. Ми пишемо план, можемо писати окремо частини роботи, це може бути окремо замовити вступ, окремо перший розділ чи другий розділ, третій розділ, висновки. Тобто ми пишемо не тільки цілісну роботу, а так само можна замовляти якусь частинку.
Із викладачем обов'язково узгодьте свій план. Викладач вам скаже, що ось тут і тут ви правильно будете досліджувати, правильно рухаєтеся, а ось цей розділ варто переписати. Таким чином ви переконаєтеся, що ваша робота взагалі відповідає темі, що ви потім зможете її захистити на ту ж трійку або навіть на мінімальну четвірку. Усі ми люди, тому не менш важливо гарно контактувати із викладачем, який є керівником вашої роботи. Взагалі, якщо у вас є можливість обрати напрям дослідження або, іншими словами, обрати викладача, з яким ви будете писати роботу, обов'язково цим скористайтеся. Оберіть викладача, який не ставить колосальні вимоги до дипломних робіт, який розуміє, що в студентів є ще інші не менш важливі завдання, можливо, ви в декреті, можливо, працюєте, можливо, ви іншим чимось займаєтеся, бо просто вам не надто до душі е, так склалася спеціальність, яку ви обрали. Є викладачі, які нюанси всі ці розуміють, чи принаймні більшість із них, і не вимагають, якщо ви претендуєте на мінімальну оцінку, щоб ви досліджували як якийсь професор обрану тему. Так само потрібно гарно підтримувати контакт, відповідати на дзвінки, писати, робити хоча б вигляд, що вам не байдужа робота, що ви переживаєте, що ви досліджуєте, що ви щось робите, що ви готуєтеся до захисту. Таким чином, навіть якщо ваша робота буде прям ну дуже мінімально, мінімально написана, ви свою трійку спокійно отримаєте. П'ятий важливий секрет: якщо ви не розумієте взагалі, як писати певну частину, певний розділ, замовте його. Як я вже наголошувала, зараз є така можливість, така можливість так само є і в нас, що ви просто замовляєте собі той розділ, який ви не розумієте, що писати. Трапляється таке, що, наприклад, з психології, з якої я згадувала, студенти розуміють, як користуватися методиками, десь на практичних заняттях бачили, складали, знають, як подавати результати дослідження, але разом із тим їм важко знайти і опрацювати сімдесят, наприклад, наукових джерел із теми, написати із гарною унікальністю науковий текст. Тому ви можете замовити теоретичний розділ. Якщо вам навпаки ви можете опанувати теорію, але ви не розумієте, як вам подавати практичну частину, тим більше, що вам подавати в методичних рекомендаціях, то зверніться навпаки із написанням практичної частини або рекомендаційного блоку.
І остання моя порада – не чекайте до останньої ночі, тому що ви і... І остання моя порада, мабуть, вам про це говорили всі на світі, не чекайте останньої ночі. Готуйтесь поетапно, потрішки, замовляйте, пишіть самі, для того, щоб в потрібний час ви не... у вас не був просто кіпіш, у вас не був гвалт кругом, щоб ви не бігали, не знали, за що вам хапатися. Це і легше для вас психічно, і ви так собі впевнені, що ви захистите дипломну роботу на той бал, який ви сподіваєтесь, як мінімум. У нас на каналі є ще багато корисних відео, переходьте, шукайте, замовляйте курсову або дипломну роботу за номером, вказаним під цим відео, пишіть свою тему нам у Viber або у Telegram. Сподіваюся, що ця інформація вам була корисною. Почуємось!